Ми говоримо про захист від інфекцій, ми можемо говорити про профілактику специфічну і неспецифічну. Тобто, <clears throat> якщо ми говоримо заздалегідь про захист, заздалегідь підготовку, то це називається специфічна профілактика, для того, щоб встигнути утворити імунітет, для того, щоб утворити імунітет наперед, щоб імунітет наш був готовий до певних інфекцій, яких ми можемо підготуватись. Загалом в нас є, якщо ми говоримо про вакцинацію, то це є специфічна профілактика, тому що ми специфічно до кожної інфекції тренуємо імунітет. Щодо вакцинації, які є вакцинації взагалі? У нас є два календарі щеплень. Та? Так, він взагалі всесвітній, розширений, він один єдиний, але в нас в Україні їх називають умовно, що їх два, тому що є щеплення обов'язкові і рекомендовані. Так сталося не тому, що обов'язкові є дуже небезпечні інфекції, а рекомендовані є такі лайтові, тому так, рекомендовано від них захиститись. Е, ні, ця ситуація склалась в рахунок того, що за рахунок фінансової ситуації в країні. Держава не може забезпечити фінансово, на жаль, нам всі вакцини, щоб ми робили безкоштовно їх. Тобто, от, як ми приходимо в поліклініку, і ми можемо безкоштовно деякі вакцини отримати, вірно? І держава, на жаль, не може забезпечити весь календар щеплень. Вони не можуть сказати, грошей не дамо, а ви робіть обов'язково. І тому вони їх назвали рекомендованими. Ми рекомендуємо захиститись від цих інфекцій, але обов'язково робіть ті, за які ми даємо кошти. Правильно казати, передчасно народжені малюки. Поспішайки ще на них говорять. Да? У нас е, є такі діти, їх багато. Їх бояться вакцинувати деякі педіатри, на жаль. Кажуть, що дитинка слабенька, давайте зачекаємо. Але взагалі вважається в світі, за всесвітніми протоколами, це кримінал не вакцинувати, не захищати е, передчасно народжену дитину, тому що вона, навпаки, може бути, якщо вона захворіє, вона може перенести це набагато тяжче, і ось це може бути для дитини, вона може мати тяжкі ускладнення від цієї інфекції.
Зараз жінки багато пишуть, що є два імунітети до трьох років. Перший імунітет, який отримує інфекцію, а другий, який бореться, а потім там в якомусь віці утворюється третій імунітет, дорослий. Таких мам багато. І це вони не прочитали в інтернеті. Друзі, вони це почули від лікаря.
О, так, дізналася у лікаря. Я, я завжди кажу, що немає е, дурних питань, і, тому що ви ж не самі це придумали, ви ж десь це прочитали, або вам хтось це сказав.
Так.
І це є нормально повторювати чиїсь міфи, повторювати чиїсь е, речення, тому що ми почули і ми думаємо, а раптом це правда. Справді імунітет, він є, е, в принципі, специфічний, неспецифічний, да, гуморальний, клітинний, і він є вроджений, і є набутий. Ну, ми, він якби один, це як сказати, в нас е, три системи крові, або в нас три лімфи.
Так, ось так виглядає мій е, тест. Бачите, він тестує на ковід, і на грип А, і на грип Б. Тобто це комплексно. Піпетка, колба з буфером. У вас буде ось така, такий пакетик з безпосередньо з таким ватним, з ватною паличкою і касета. Касета, лунка ковід, лунка грип А, грип Б, ви бачите, і безпосередньо гніздо, куди ми маємо капати, крапати буфер. Давайте спочатку, що ми робимо? Багато хто боїться його робити. Ні. Насправді, його можна засунути буквально навіть на пів сантиметри, тобто на ось таку глибину. Ціль набрати соплів. Все. Тобто слиз тут зробив.
Угу.